Вітаю вас, прекрасні душі, в своєму просторі. Сьогодні у нас дев'яте вересня, три дев'ятки. Дуже таке а, глибинне потужне число сьогодні. Сьогодні у нас один із порталів. Але ще до того ж у нас зараз іде коридор затемнень. Тому ми сьогодні з вами подивимось зчитування, на які процеси вам треба звернути увагу в собі в, в коридор затемнень. Ось, трохи заїкаюсь, вибачте, сьогодні багато процесів, багато різних я робила, декілька різних таких глибинних практик по взаємодії з собою. Хто не знає, подивіться, будь ласка, інформацію про коридор затемнень, що він собою представляє. На Ютубі дуже багато цієї інформації. Коридор затемнень у нас почався сьомого вересня з місячного затемнення. І закінчиться він у нас двадцять першого вересня сонячним затемненням. Тому давайте подивимось, зробимо таку діагностику, на які процеси в собі вам треба звернути увагу в період коридору затемнень. Про що для вас взагалі коридор затемнення? Ну, це єство. Дорогенькі мої, дівчаточка, це нутро, це єство, це жіноча, а, внутрішнє жіноче, подавлене, пригнічене, засмічене, засмучене, неприйняте, непрожите, незрозуміле. У багатьох із вас є внутрішня глибина, є внутрішні процеси, про які ви начебто забули, які ви всередині себе сховали, і ви живете з ними роками, вони вас зсередини мучають, руйнують, не дають можливості вам нормально жити, нормально дихати на повні груди, йти своїм шляхом, мріяти, бажати, вибирати дійсно поклик своєї душі.
Закрите. Я закрита від себе. Ці моменти, вони сидять у вас і в голові, вони сидять у вас і на душі, і на сердечній чакрі. Неймовірно глибинні, важкі видихи, прям важкість така у багатьох із вас. Це неймовірна глибина, це історії, які ви не змогли прожити, історії, які вас емоційно зруйнували, які якусь вашу внутрішню особистість знищили. Як би вам важко не було, як би ви це для себе не вуалювали, як би ви не віднікувались від цього і казали, ні-ні-ні, цього не існує, я без цього можу жити. Точніше, жити прекрасно, ну, коли це там було в минулому житті. Розумієте, як? Ваша підсвідомість все пам'ятає, ваша, ваше нутро все це береже, і якщо ви не підете в цю глибину, якщо ви в ці процеси не подивитесь, вам дуже буде важко побачити якісь зміни в своєму житті. У всіх це будуть різні історії, але в більшості своєму те, що я відчуваю, те, що я бачу по тим візуальним картинкам, які ми йдуть, це все пов'язане з нашою жіночністю. Весь цей рік дуже активно відкривається жіночність, відкривається взаємодія зі своїм тілом, своїм жіночим внутрішнім аспектом. Це те, з чим я взаємодію вже на протязі більше, чим року з, з дівчатами, своїми клієнтками. Те, що ми зцілюємо, те, що ми вивільняємо із себе. І саме головне, що вас може змотивувати, дивіться, дуже заїкаюсь, неймовірна глибина тут. І це неможливо, знаєте як, просто перепригнути і отак от поскакати, ой, дівчаточка, та ну що там таке, ну не прожили. Ні, розумієте як? Я це дуже сильно все бачу і відчуваю, і частково це теж мої історії. Тому настільки це заряджені теми. Що вас може змотивувати подивитися в ці моменти? Те, що всі оці непрожиті нами історії, а за ними, за кожною стоїть наша якась внутрішня частина, яка не змогла цей досвід прийняти, яка подумала, що я себе зруйную, коли проживу цей досвід. У неї тоді не було опори, можливо, на себе, у неї тоді не було, можливо, когось поруч, хто б її підтримав. І на підсвідомому рівні ви в собі це закрили. Так ось в оцій частині, яка пішла в тінь, а чому зараз так глибинно все це буде підніматись? Тому що у нас якраз коридор затемнень почався з місячного затемнення. А місяць – це завжди про те, що ви не бачите, бо він за сонцем, він з іншого боку. Це те, що не підсвітлене, це те, що сховане, це те, що, знаєте, за, за, за темрявою, те, що в темряві, те, що, знаєте, за закрите, зачиненими дверима. Бо місяць у нас він коли? Вночі. Коли, знаєте, як оця фраза, всі кішки сірі, так от воно так є. Не все ви побачите вночі. Отут така сама історія. Ті моменти, які е, глибинно ми ховаємо в собі, оці особливі, особисті оці частини, вони тримають неймовірний заряд в собі енергії, тому що, щоб ми туди не дивилися, наша психіка через нас туди вкладає, точніше, ми через, через психіку нашу вкладаємо неймовірний заряд енергії, щоб це ховати, щоб не дивитись туди. Ні-ні-ні, я така гарненька, я така чудова. А всередині сидить, наприклад, особистість, яка вважає себе, ну, вибачте, проституткою, або гулящою жінкою, або зрадницею, або монстром, наприклад. Дивіться, піднімаються неймовірні почуття, мене прямо сльози бризнули. Більшість із вас в собі цього признати не може. Ні, мене ж виховали гарною дівчинкою, такою слухняною, такою добренькою, такою ж чудовою, такою, знаєте, терпілочкою в лапочечках гарнесеньких. Ні-ні-ні, ну що ви? Як це я виберу себе? Да ні, це ж, ні, це ж взагалі не про мене.
А цей рік нам так активно підсвітлює, і в більшості моїх клієнток, з якими ми йшли в оці гли-, в оцю глибину, з якими ми проводили сеанси, у більшості із них це якраз оці подавлені частини. Це і про самооцінку, це і про самопочуття до себе, це і любов, і прийняття, це і про підтримку, це і про розуміння, що я сама можу на себе спертись. Через те, що ми приймаємо ці внутрішні частини, ми будуємо свій, так скажемо, каркас, на який ми спираємось. Тобто ми йдемо в глибину всередину. І якраз затемнення вам дуже, от коридор затемнень вам дуже глибинно це підсвітить. Де ви не спираєтесь на себе, де ви постійно шукаєте когось, хто вирішить ваші питання, де ви шукаєте собі провідників або якихось наставників, або інструменти, які вам підскажуть, як вам бути, жити, куди йти, ходити, робити і так далі, і так далі. Це все про те, що немає внутрішньої опори, немає оцих стовпів, на якому тримається ваш внутрішній каркас, де ви доросла внутрішня, де ви внутрішній дорослий для своєї внутрішньої дитини, де у вас в комфортному поєднанні, в правильній дотичності один до одного жіноче і чоловіче єство, от жіночий і чоловічий аспект, де ви розумієте, що ви з усім справитесь, що у вас є на це і можливості, і ресурси, і розуміння, і ви самі в собі впевнені, де ви не стресуєте по любому поводу, а розумієте, ну так, це досвід, ну так сталося, ну, ну вирішимо, це всього лише якісь питання. Це не, це не якась криза, яку не, не, неможливо подолати. Дивіться, я дуже активно заїкаюсь чому? Більшість із вас навіть це вголос не може промовити. Як це я опираюсь на себе? Або як це я не розумію, а хто я взагалі? От вчора я спілкувалася зі своєю подругою, і ми затронули таку тему, що в більшості ми настільки живемо по шаблону, що навіть не розуміємо, а хто я.
Дати собі якісь маркери. Ну, тобто, яка я? Тому що ем, в дитинстві так активно накладається оця, знаєте, трафареточка. Ти отака, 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 отака. І ми привикаємо до цього. А потім виростають такі дорослі жіночки, яким сорок, п'ятдесят, шістдесят років. Ми всі наче дорослі. А сядь от посади і спитай, а хто ти? І ступор. Ну, в смислі? Жінка. А далі? Якими я особистостями наділена, да? Якими, які в мене якості, які в мене бажання, а, а що в мене всередині? Да не знаю. Чому більшість із нас і іде, чому я пішла, наприклад, в тридцять п'ять років в езотерику? Тому що я захотіла себе пізнати, а хто я за межами оцих якихось патернів поведінки, яку мені нав'язали. Хто я така взагалі? Я все і ніщо. І це важко зрозуміти, що значить я все і ніщо. Я душа втілена в цьому тілі. Да, це пафосно, як то так інколи звучить. Я пам'ятаю, коли я перший раз сказала собі, а я ніщо, я темрява, я пустота. І сіла, реально стояла і сіла. Як це я пустота? Я щось же ж тут намагаюся із себе проявити. Я ж тут намагаюся ж стільки всього показати через себе. А я пустота. І водночас світло. І зразу ступор, як це? Тому що немає внутрішнього цього розуміння. І так само я не тільки гарні якості, я так само і мої тіньові частини, в яких мені не соромно зізнатись. Я жила різним життям і різні іпостасі відігравала. І в минулих життях я була абсолютно різною. І я відіграю різні ролі. Але це не значить, що я якась ця роль, і ця роль головна. Це всього лишень ролі, це всього лишень якісь мої якості, які ця роль підтягує.
Знаєте, мені зараз йде те, що, мабуть, я нічого нового вам зараз не проявлю. І це те, про що я досить довго вже кажу в своєму просторі. І так хочеться, щоб мене почули. І знаєте, мабуть, я це записую не для когось, я це записую відео для себе, щоб я зрозуміла сама, чи я сама себе чую. Я сьогодні в практиці усвідомила, що я сама за собою сумую за тим часом, коли я можу сама з собою побути, коли мені не потрібно а, кимось, кимось бути, бути якоюсь, коли я можу і мені комфортно побути в тиші з самою собою. Мені не потрібен для цього телефон, мені не потрібні якісь атрибути. Я просто сідаю і себе слухаю. А що всередині мене? І от в практиці я побачила, наскільки я за собою скучила, і я п'ятнадцять хвилин ревіла навзрид, тому що я настільки за собою скучила, настільки я не виділяла собі от часу на те, щоб побути самою собою, бо зовнішнього шуму дуже багато, що я оцією частиною внутрішньою, оцією особистістю, яку я не бачила, я цеплялась за минуле. А в минулому ж було так гарно, де я була одна, де я була незаміжня, де в мене не було питань там з чоловіком, якого я вибрала, де я не була тоді ще матір'ю, де в мене не було відповідальності за дитину, тоді не було війни, тоді не було руйнувань, тоді не було стільки стресу і всього. І там було так гарно. Там були свої питання, але було так гарно. Хто із вас тікає в минуле? Багато хто. А хто тікає в майбутнє, якого не існує? Багато хто. Дівчатка, і ми не живемо в моменті тут і зараз. Ми не усвідомлюємо, що з нами відбувається зараз. Ми не питаємо, а що, що зараз в мені болить, а що зараз в мені хоче посміхатись, яка я зараз хочу посміхнутись, або що я хочу взагалі зараз зробити. Як часто ми собі відмовляємо, як часто ми себе не вибираємо, да безліч раз. І це взагалі про всю цю історію, коли ми кожен раз, крок за кроком, поступово, по, по малюсіньким таким крокам вибираємо себе.
В, інколи навіть в їжі, тому що багатьом із нас не вистачає навіть цього. І мами маленьких діточок мене зрозуміють, що в більшості своєму ми не завжди їмо навіть те, що ми хочемо їсти. І оця історія про доїдання – це теж така болюча тема. А це все від того, що ми не вибираємо себе. І досить часто не кажемо «ні, я так не хочу. Я хочу інакше». Ми навіть промовити це не можемо вголос. Нас заклинює. Мені зараз, я питаю про себе, які рекомендації для нас, для всіх? Хто буде слухати це відео, воно сьогодні сумбурне, таке не спонтанне, воно сумбурне. Вчіться, вчіться, як і любому досвіду, який ви е, набуваєте в цьому житті, вчіться себе слухати. Чому ви так зреагували? Чому у вас така реакція? Чому у вас пішли такі почуття на когось? Чим ця людина вас так чіпляє? Яку вашу внутрішню особистість вона так чіпляє? Спробуйте розібратись в собі, спробуйте себе почути, подивитись, які частини свої ви не бачите, які частини у вас сховані, вони в тіні, вони в отой маленькій кладовочці, знаєте, малюсінькій, без, без дверей, без віконечок, де сидить маленька дівчинка. От. Як я сьогодні побачила себе маленькою, до двох рочків, якій неймовірно не вистачало мами, якій не вистачало оцієї свободи, де вона була вся спеленена, затягнута так, що руки і тіло змінювало колір. Це наскільки нас обмежували вже з самого дитинства. І коли я з'єдналася з цією маленькою моєю Танюшечкою, яка так потребувала уваги і просто якоїсь невеликої одежинки на собі і волі в руках і в ногах, можливості рухатись, я взяла її на руки, наскільки це було полегшення. Дівчаточка, у багатьох із вас це ще дитинство. Вже тоді вам не вистачило, не вистачило любові мами, підтримки. Питання не до мами, питання, до вас, на ваші реакції. Я знаю, чому моя мама так себе поводила, і це не до неї питання. Це до, питання до мене самої, що я можу туди повернутись, побачити цю маленьку Танюшечку і взяти її на ручки, і доколихати її, і наповнити її оці, цією безумовною любов'ю, і побачити її, і подивитись їй в очі, і сказати, наскільки вона для мене важлива. І щораз я її бачу, то мені не потрібно кожен раз когось шукати навколо, щоб мене долюбили, мене доколихали, доколисали, доніжили. Я сама собі можу це дати. І тоді я себе краще почуваю, тоді мені легше дихати. От я в кінці практики, мені навіть легше дихати, в мене спина відпустила. Мені легше дихати стало. І це все поступово відбувається, зрозумійте, це покрокове, таке покрокове, покроковий шлях до себе. Він не відбувається за п'ять хвилин. І навіть буває таке, що не за півроку і не за рік. Це просто шлях і рух до себе, який ви робите кожен раз. І розумієте, наскільки ви з кожним кроком стаєте вільнішою в розумінні, а хто ви така. І ви бачите свою цілісність, ви бачите свою наповненість. Кожен раз у вас відкривається сердечко, і кожен раз ви інакше вібруєте, ви інакше реагуєте, ви чуєте інакше, ви відчуваєте. І ви не емоціями живете, а відчуттями. Тому що в нас взагалі почуття заблоковані, емоції і почуття – це абсолютно різні речі. І в минулому ми жили тільки емоціями. І в більшості своєму спитай нас, а що таке любов? І ми шаблонами повідповідаємо. А любов – це не шаблон, абсолютний. Йому не можна дати, цьому почуттю не можна дати вимір. У кожного це своє. І кожен для себе наділяє це почуття своїми інтонаціями. Я дуже вам хочу побажати не боятись піти шляхом пізнавання себе.
Розвернутись до стосунків із собою, не з кимось, а із собою. Бо в більшості своєму в нас немає стосунків якраз з собою. Ми роками вибудовуємо стосунки з батьками, потім з чоловіками, потім з дітьми. І ми в цій гонитві за чимось ми не вибудовуємо стосунків з собою. Тому я вам дуже бажаю в цей коридор затемнень, в цей період неймовірно такий, а, він, він мощний по енергіям і по вібраціям, дати собі дійсно оцю можливість розвернутися до себе, почути себе, зрозуміти, що всі ті процеси, які в вас відбуваються, які відбуваються в вашому житті через інших людей, через якісь моменти життєві, вони для того, щоб ви себе почули. А для чого це? А чому так? А як, якою моєю частиною я це преломляю? Яку я частину в собі не бачу? Я дуже вам бажаю вибрати цей шлях, вибрати шлях до себе. Це неймовірне почуття єднання з собою, коли розумієш, що кожен фрактал твоєї душі, твого, твого єства, твоєї сутності, він крок за кроком до тебе повертається. І кожен раз відчуваєш себе все більше цілісною, в комфортному стані, в гармонії, в внутрішньому розумінні тепла, трепету і любові до себе. І життя, і простір розвертається інакше, і затихає шум в голові, і перестає стільки бути тривоги і турбот, і якось життя вирівнюється, знаєте, і наче сонце інакше світе на небі, і місяць неймовірно прекрасний, і ніч, вона магічною стає, а не наповнена якимись е, страхіттями, як було це можливо у когось в дитинстві.
Я дуже вам бажаю піти в ці процеси з собою і побачити свою цілісність. Хай це буде не, не одразу, хай це буде поступово, але ви, ви підете цим шляхом. І кожен раз це така радість, це таке щастя себе взнавати. І кожен раз ви наче, це наче як оновлення якесь, як, знаєте, той діамант, який світиться абсолютно по-різному, в залежності від того, як на нього падає світло. Оце так само, тому що коли в нас всі оці грані, всі фрактали, всі досвіди зібрані, ми, як той діамант, починаємо світитись всіми своїми е, гранями. Я вам дуже цього бажаю. Дякую, що ви були зі мною в цьому зчитуванні. Хай для вас цей період буде дійсно про розворот до себе, про вибір себе, про розуміння, що я значима сама для себе і я себе вибираю. Я вам дуже цього бажаю. Будьте щасливі, будьте здорові, будьте в безпеці. І до нових зчитувань.